Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят вісім і три квадратних метри, місто Вінниця, житловий комплекс Барський. Квартира має дві кімнати, як ви бачите, кухню з балконом, санвузол та прихожу. Таких квартир залишилось дві, одна на першому поверсі, одна на дев'ятому поверсі, в секції номер два. Зараз ми знаходимося з вами в іншій секції. Я вам показую як приклад дані квартири. Але такі ж самі є в іншій секції, також е, і в секціях, які будуються, які будуть будуватися. Тобто асортимент певний є. А, значить, що у нас з вами, що у нас з вами представляє дана квартира? Балкон три і п'ять квадратних метри. Далі кухня вісім квадратних метрів. Будинок газифікований, як ви бачите, газ є. Також в комплекті буде йти газовий котел двох, двохконтурний та батареї. Ідемо далі. Це у нас з вами прихожа. Санвузол майже п'ять квадратних метрів. Ось так він виглядає. Ось, будь ласка. І дві кімнати. Перша кімната має десять квадратів, ну, трошки більше, ніж десять. Ось. Вона має десять квадратних метрів. І друга кімната має двадцять один і п'ять квадратних метрів, тобто майже двадцять два квадрати. Друга кімната. Ось так. Така чудова квартира, їх є дві, одна на першому, одна на дев'ятому поверсі. Знаходяться дані квартири в ось тому будинку, в якому зараз вже зведено два поверхи. Здача на двадцять п'ятий рік. Також є одна квартира, я її залишу в описі. Вона на дев'ятому поверсі з прекрасними видами в ось цьому будинку, який ми зараз з вами бачимо прямо навпроти, з видом, прекрасним просто видом. Тому залишаю також в описі ще одну квартиру, вона шістдесят три квадрати займає і має ідеальні, просто круті види. Всім бажаю гарного дня. Кого зацікавив даний ЖК або дані квартири, пишіть, дзвоніть. Залишаю в описі свій номер телефону.